Журналісти часу місцевих новин готові перегорнути інформаційну сторінку з середи одинадцятого липня. Вітаю вас! Які події склали її наповнення, дивіться у нашій програмі далі. У Львові встановлюють причину обвалу будинку. Трагедія сталася учора, є жертви. У будинку на вулиці Січових Стрільців вісім у центрі Львова близько дванадцятої нуль нуль учора обвалилося перекриття, двоє людей загинуло. Одну людину із травмами госпіталізовано у лікарню. Як повідомила прес-служба Львівської міської ради, приватна квартира на вулиці Січових Стрільців вісім належить релігійному управлінню Об'єднаної методистської церкви України. Після надзвичайної ситуації у будинку перекрили газ та відключили світло, проводиться обстеження інших квартир. За словами помічника начальника головного управління ем ен ес України у Львівській області Віталія Туровцева, причина обвалу зараз встановлюється. Відомо, що у квартирі напередодні проводилися ремонтні роботи, тож не виключають перепланування оселі. На Львівщині більше сімдесяти п'яти тисяч громадян підписалося проти мовного законопроекту. Лишень за чотири дні активістами підписної кампанії проти мовного закону зібрано більше сімдесяти п'яти тисяч підписів. Зокрема, у Львові зібрано близько сорока тисяч підписів, у Львівській області тридцять п'ять тисяч. На мету яких волонтери збирають підписи під зверненням до Конституційного суду України щодо визнання неконституційним закону про мови та до президента України з вимогою ветувати цей закон, стоять у Львові, Пустомитівському, Городоцькому, Мостиському та Самбірському районах. Ініціатори акції переконані, що саме таким чином їм вдасться достукатися до владоможців у Києві. Тим часом чергову акцію на захист української мови учора провели у Дрогобичі на площі Ринок. Віче стартувало традиційно о вісімнадцятій нуль нуль. До присутніх із гаслами відстоювати рідну мову та не допустити підписання мовного закону президентом звернулися декан історичного факультету Дрогобицького педуніверситету Леонід Тимошенко, заслужений вчитель України Йосип Присяжнюк, депутат Тарас Курчик та голова товариства польської культури у Дрогобичі Адам Авжецький. Пан Авжецький зауважив, що польська громада міста Дрогобича підтримує революційні настрої дрогобичан у мовному питанні.
Ми, як польська громада, нам ніхто не, за... не мішає розмовляти на польській мові, мати польську школу, мати, мати свою громаду, робити свої справи в Дрогобичі. І я, наприклад, рахую, що потреби в російській мові нема ніякої. Так що польська громада підтримує вас і, думаю, і на рівні Львівщини, на кожному місці.
Хочеться зауважити, що на захист мови у Дрогобичі збираються не вперше, от тільки віче з дня у день є все більш малолюдними. На площу приходить із десяток людей. Висновки напрошуються двоякі: або ж дрогобичан не цікавить мовна проблема, або ж їм не цікаві промови виступаючих.
За мовну зраду Народна партія поплатилася написом. У Дрогобичі зняли з житлового будинку величезний напис із назвою партії Литвина. У вівторок зранку біля будинку, що розміщений по вулиці Лесі Українки, шістнадцять, заметушилися комунальники, які зігнали сюди важку техніку та почали знімати з будинку літери Народної партії. Демонтувати літери, які декілька років поспіль височіли над будинком, підказали страйковому комітету свідомі дрогобичани, які звернулися в комітет із відповідними думками. Відтак комітет подав пропозицію у ратушу. Аргумент людей: партія Литвина підтримувала антиукраїнський закон про мови, тож нічого цьому напису майоріти у Дрогобичі. Окрім того, самого офісу партії у будинку давно-давним немає. Скаржилися на напис і мешканці будинку, зокрема Роман Чаплинський, який проживає тут.
Слава Богу, що знімаю, да, я задоволений тим, тому що я живу на третьому поверсі, через дах, через стелю протікала, протікала вода. Ніхто не звертав на це уваги, навіть ту сторону над моєю квартирою просверлювали дири. Ну, нічого, то каже, то пройде, то пройде і все.
Питання щодо демонтажу букв із будинку розглянула у ратуші комісія під головуванням Олександра Коростельова та винесла позитивний результат. Поспішають встигнути у Дрогобичі до ста п'ятдесяти людей щодня приходить до влади за дозволами на індивідуальне опалення. Люди звертаються у департамент міського господарства, поінформував новий керівник департаменту Іван Лепкий. Щоб оперативніше вирішувати важливе для дрогобичан питання та не тримати людей у черзі, у ратуші скликали нараду керівників служб, які ставлять під дозволами свої підписи. Нагадаємо, сесія міської ради не так давно прийняла рішення, яким дала зелене світло встановленню індивідуального опалення у помешканнях багатоквартирних будинків. Тож охочих від'єднатися від централізованого опалення не бракне. Люди поспішають перейти на індивідуальне опалення до початку нового опалювального сезону. У лікарню з документом про платоспроможність хворих з Дрогобицького району та інших населених пунктів у Дрогобичі лікувати не хочуть, бо це неабияк б'є по бюджету міста. Тільки за шість місяців цього року Дрогобич заплатив за іногородніх пролікованих хворих сім мільйонів гривень, зауважив цього понеділка на нараді заступник міського голови Олександр Коростельов. Виходить, що до кінця цього року нам доведеться витратити не менше дванадцяти мільйонів гривень на пролікованих немісцевих мешканців. Це величезний удар для місцевого бюджету, зауважив пан Коростельов. Покласти край медичній доброчинності у Дрогобичі вирішили в оригінальний спосіб, вимагатимуть довідки про оплату лікування.
Була поставлена жорстка умова закладам охорони здоров'я. Планових хворих з району приймаємо виключно тільки, якщо вони приносять документ з районної, в основному районної адміністрації, ну і інших міст, який підтверджує, що е, дані території готові провести оплату.
Пацієнтів без відповідних документів лікувати у медичних закладах Дрогобича не будуть, наголосив пан Коростельов.
У Дрогобичі оголошують конкурс на кращий літній майданчик. Такими думками дев'ятого липня поділився заступник міського голови Олександр Коростельов. За словами чиновника, Дрогобицька міська рада оголошує конкурс серед підприємців на спорудження двох літніх майданчиків для відпочинку у центрі міста. За баченнями пана Коростельова, майданчики мали б виглядати не гірше, ніж у Львові чи інших європейських містах. Вони мають бути критими із квітами, охайними столиками, щоб людям захотілося зайти та попити кави чи прохолодних напитків, роз'яснив пан Коростельов. Чи знайдуться у Дрогобичі підприємці-естети, покаже час. Наразі, крім пивних палаток у центрі міста, Дрогобичу похизуватись нічим. У Дрогобичі завтра готується відкрити меморіал «Тюрма на Стрийській». Він постане позаду фізико-математичного інституту Дрогобицького державного педуніверситету, що на Стрийській три. Іншими словами, у дворі колишньої тюрми ен ка ве де, де у часи Другої світової війни розстрілювали ув'язнених. Заплановано, що відкрити та освятити меморіал має владика Ярослав Приріз. Дрогобичан скласти спільну молитву на території меморіалу закликають о сімнадцятій нуль нуль. На території комплексу заплановане віче та молебень, який очолює священники трьох конфесій – Української греко-католицької церкви, Української православної церкви Київського патріархату та Української автокефальної церкви. Архітектором меморіалу виступив Максим Чирка.
Він на загал відтворює оту справді тюрму в якісь, якихось параметрах. Це цікаві експозиції, це відображення навіть от тих е, убієнних у написанні на гранітних плитах. Тому наша мета була на тому місці, де колись були розкопки, спорудити, щоб кожен прийшов, мав можливість одуматися, подивитися, хто загинув, помолитися і тою молитвою віддати данину пам'яті.
За словами Тараса Матика, відкриття меморіалу завтра – це лише перша черга запланованих робіт. Члени оргкомітету планують створити у педуніверситеті кімнату-музей пам'яті невинно убієнних. Як зауважив член оргкомітету Микола Походжай, Дрогобич до цієї події йшов довгих двадцять років.
Напевне, двадцять років ми були приспані, або ми думали, що за нас хтось буде творити історію, робити історію. І хотіло б подякувати громаді, громаді Дрогобича, яка зібрала гроші, яка взяла участь в спорудженні оцього меморіалу. Напевне, ми і собі показали, і доказали, і всім, що ми є, і ми можемо робити.
Цього літа батьківщина Івана Франка Нагуєвичі має усі шанси стати епіцентром культурного життя Дрогобичини. Уся річ у тому, що відомі таланти української сцени, співаки, музиканти, літератори та театрали відклали свої поїздки на море, бо їдуть на Франко Фест. Фестиваль під такою назвою з двадцять сьомого по двадцять дев'яте липня проходитиме у рідному селі Каменяра. Організаторами грандіозного культурно-мистецького дійства виступають молодіжна організація «Інше місто», радіостанція «Твоє радіо» на чолі з засновником Віктором Возняком, видавництво «Коло» та творче об'єднання «Альтер». Одним словом, група молодих та креативних людей, які цієї весни вписали ім'я Дрогобича до Книги рекордів України організацію Великої Гаївки.
Розповісти про мету та наповнення нового фестивалю цього вівторка організатори Франкофесту вирішили журналістам, яких запросили на прес-конференцію. За словами Остапа Походжая, одного з організаторів фестивалю, Франкофест покликаний змінити імідж Франка.
Дуже важливо саме сьогодні проводити фестиваль Франка, так як Франко є трішки забутий, трішки недочитаний і вже точно не є надзвичайно популярний. Тому десь, поділившись ідеями проведення такого фестивалю з твоїм радіо в особі Віктора Франковича, з Альтером, та ми створили таку гарну, сильну, велику команду, з якою ми поставили собі за мету створити такий якийсь якісно новий імідж Франка, зробити його популярним і кльовим завдяки нашому фестивалю.
Сценарій фестивалю є максимально насиченим. Це і неймовірна концертна програма української музики, виступи бардів та різноманітних народних колективів, арт-перформанси та художні інсталяції, театральні виступи та читання Франка відомими українськими письменниками, істориками та літературознавцями. За переконаннями одного з організаторів фестивалю Віктора Возняка, такими дійствами фестиваль не тільки розважатиме численних гостей, але й популяризуватиме українське слово, мову та пісню, що в умовах сьогодення вкрай важливо.
Бо це є відповідь всім українофобам. Сюди приїдуть не тільки наші дрогобичани і мешканці Дрогобичини, а приїдуть з цілої України. Підтвердили, що приїдуть дуже багато людей із Києва, із Східної України. Тобто це знову ж таки пропаганда, пропаганда дією мови, пропаганда дією нашої культури, пропаганда дією нашої, ну, нації, будемо говорити. От основна така мета Франкофесту і залучення, звичайно, Франка, і відтворення того образу, і підняття його на належний рівень.
Не буде сумно на фестивалі театралам та кіноманам. Для останніх на фестивалі покажуть вісім фільмів за мотивами творчості Івана Франка. Щодо театральних постановок, то їх виконає Альтер, театр зі Львова та польські актори із Любліна.
Так само зараз йде, йдуть перемовини для того, щоб запросити польський театр з Любліна, який називається No Potatoes. Це є театр імпровізації, і як тільки будемо мати остаточні домовленості, вони приїдуть сюди і відбудеться україно-польська вистава. Тобто ми будемо промувати, тобто це вже набуватиме статусу міжнародного фестивалю.
І завершуємо випуск закликом від ем ен есників. На Львівщині за час спеки трапилося понад пів тисячі пожеж. Зазвичай горить суха трава. Надзвичайники просять людей бути обачними, не палити вогнищ у необлаштованих для цього місцях, не кидати недопалків у траву та попереджати про найменше загоряння. У зв'язку із цим в Україні оголосили найвищий рівень пожежної небезпеки через аномально високу температуру. Таким цей день побачили журналісти Алсету. Наші програми шукайте у соціальних мережах Facebook та Контакти. Нехай щастить. Побачимось!